Дівчата, всім привіт! Сьогодні знову марказит, все ніяк його не додивимось. Я хочу дати деяку інформацію перед показом, будь ласка, послухайте, це важливо. Перше, що хотіла сказати, ви, можливо, бачили, знаєте, що в нас дуже важка ситуація зі світлом в області. Хто не знає, будь ласка, подивіться новини, бо декілька повідомлень отримувала з претензіями. Через відключення є затримки з виходом відео, з відправкою Укрпоштою. Тільки вчора мені вдалося відправити посилки більше, ніж за тиждень. Я була там кілька разів, то світла немає, то немає інтернету, то ще щось, ну, взагалі пригоди. А новою поштою, в принципі, посилочки їдуть щодня. Друге, що хотіла сказати, якщо вам прикраса потрібна терміново на позавчора, будь ласка, мені пишіть, я вам буду позачергово, можна сказати, її відправляти, якщо дуже потрібно на подарунок. Всіх інших я прошу трошечки очікування. І, дівчата, дуже прошу, перед тим, як мені писати якісь питання, читайте перші закріплені коментарі, я там лишаю дуже багато корисної для вас інформації, можливо, у вас і питань більше не буде. Я, звісно, вам відповім і в особистих повідомленнях, але це все час, і вам швидше буде почитати самостійно. Зараз у нас часу взагалі ні на що не вистачає, тому так оптимізуємо роботу. Сьогоднішні прикраси, дівчата, це замовлення. Вільних там буде, здається, одна чи дві прикраси, я наприкінці покажу. Я зроблю обов'язково повне відео по вільним прикрасам, але трошечки пізніше, коли всі замовлення подивимось, ще буде одне відео з замовленнями. Також нагадую, зараз збираємо замовлення на травень, хто бажає, доєднуйтесь, хто вже відправив прикраси на прорахунок, частину цін вже отримала, пишу вам, і ціни ще очікую, тим напишу трошки пізніше. Розпочну з комплекту 728 сережки і 667 підвіс. Тут в основі онікс і ось такі краплевидні гранати по центру. Вага сережок 15,40, підвіска 11,3. Сережки були замовлені на англійській застібці. Можна також зробити без підвісної частинки, я думаю. До речі, цей комплект декілька разів дівчата брали до улюблених каблучок, хто пам'ятає онікс гранат, таких масивних овальних. Вони непогано поєднуються. В підвісці досить великий гранат. Довжина сережки 4,2, а підвіски 4,5 см. А вартість сережки 2050 гривень 54 долари і підвіска 1600 гривень 42 долари. Далі, дівчата, ось такий комплект з квіточками, з тонованим коралом. Минулої поставки також такий був іще з підвіскою. Каблучка артикул 1227, вага 6 грам. І сережка 1158, вага 8 грам. В серединці може бути будь-яка вставочка, ціна від цього залежить, треба прораховувати з іншими. Англійська застібка. Можна просто такі квіточки при вушці зробити без верхівки. Довжина сережки 2,9 см, діаметру квіточки 1,8 см в каблучки і в сережках десь 1,5.
Вартість комплекту 2090 гривень, 55 доларів. Далі дивіться, ось така ніжна каблучка з рожевим перламутром. У мене їх дві штучки, одна по замовленню, одна вільна. А розмір вам вкажу, здається, 16,5 вільний. 79 артикул, вага однієї 5,10. І до цієї каблучки замовляли ось цю модель сережок. Це не рідні прикраси, але разом непогано. Чому ні? Ширина каблучки 1 см, вартість 800 гривень, 21 долар. Так, і сережки 65 артикул, вага 5,10. Такі більш пласкі вставочки. Англійська застібка. Можна підвісочку замовити, можна каблучку також з такою прямокутною вставочкою тоненькою. Довжина 3,5 см, вартість також 800 гривень, 21 долар. Так, тепер подивимось декілька класних каблучок. Перша 1348 з міксом 6,5 грам. Такі ось квіточки. Тут різні вставочки, перламутр, зелений агат, сердолік, пресована бірюза, лазурит, онікс. Дуже гарно. Ширина 1,8 см, вартість 1410 гривень, 37 доларів. Наступна каблучка, 471 артикул з пресованою бірюзою, вага 8,90. Ось такі тут квіточки. Була така модель з різними вставочками, гарно з перламутром, з опалом лабораторним також. Ширина 1,5 см. Вартість 1295 гривень, 34 долари. Далі, дівчата, випадково є в наявності дві ось такі вільні каблучки з совою 16,5 і 19 розмірів, в очах гранати. З артикулом трошечки наплутали і прийшла не та модель. Там зовсім інша мала бути, але ці дуже симпатичні і у вільному продажі. Артикул 1452, 4,10 грами вага. Довжина сови 1,6 см. І вартість класна 610 гривень, 16 доларів. Наступне замовлення каблучка доріжка 1776 зі смарагдами. Вперше її дивимося з цією вставочкою, вага 3,5 грами. В перших відео такі були з різними камінчиками, і цього разу також є гранатик, але не будемо зупинятись, вже багато разів дивились. Зі смарагдами краса. Сюди можна будь-які камінчики поставити. І, до речі, зверніть увагу на розмір. Це, здається, 22 або навіть більше, тобто немає ніяких обмежень за розміром.
Ширина 4 мм, вартість зі смарагдом 1140 гривень 30 доларів. Далі, дівчата, ось ці класні сережки зі смарагдами. Прийшли дві пари по замовленню, одна на англійській застібці і друга пара на гвіздку. І також є одна вільна пара, також з англійською застібкою. Артикул 1652, вага однієї пари з англійською застібкою 6,2. А, до речі, я знайшла комплект до цих сережок, каблучка і кольє, і навіть буде вільний такий сет в наступній поставці, але не пам'ятаю розмір. В будь-якому випадку можна взяти сережки, дозамовити все інше. Дуже гарні камінчики. Ось ця нижня частинка, вона рухома, не дуже активна, але все ж таки. Довжина 2 см, вартість з англійською застібкою 2015 гривень 53 долари. І ця сама модель на гвіздку, вага 4,90 виходить легші. Ну, довжина така сама 2 см і вартість. Наступне замовлення сережки з лазуритом, 1109 модель, також вже нам знайома, 4,5 грами на гвіздку. Існує комплект, каблучка, підвіска, і також можна на англійській застібці зробити. Довжина 3 см, вартість 760 гривень 20 доларів. Далі ще одна краса, сережки з перлами, артикул зараз вам кажу. 1533, вага 8,90. На гвіздках також були замовлення, але можна і на англійській застібці. Так, у нас знову блимнуло світло, і тому трошечки може змінитись освітлення, бо прийшлось тут дещо перемкнути. А ще раз про сережки давайте. 1533 артикул, вага 8,90. Ось такі тут ланцюжки різної довжини. 10 см довжина. Перлинки від 3 до 8 мм за розміром. Дуже ніжні. І вартість 2090 гривень 55 доларів. Наступне замовлення каблучка 403 з перидотом. У минулому відео був такий комплект зі смарагдами. Вага 4,80. Інші камінчики також можуть бути будь-які. Ширина 4 мм, вартість 1065 гривень 28 доларів. Тепер ось така цікава підвіска з квіткою. Тут у нас рубін і смарагди. 426 артикул, вага 6,30. Вушко. Довжина 3,8 см. Вартість 1485 гривень 39 доларів. Так, далі ось така ефектна підвіска, 786 артикул з білим перламутром і перлинкою. Я тільки зараз розгледіла, що це в нас півник, дівчата, дивіться, гребінець емальний.
Вушко. Можна зробити брошкою. Довжина 7,5 см. Класна взагалі цікава річ. Вартість 1330 гривень, 35 доларів. Далі замовлення на ось такий хрестик з гранатом 14,06, вага 7 грам. Такий він не дрібненький, 4,5 см довжина. Вартість 1370 гривень, 36 доларів. Далі подивимось підвісочку бублику, вашу вже улюблену, але з ось таким поєднанням сердолік і гранати. 4 грами вага, 384 артикул. Вушко. Одна є ще вільна така з зеленим агатом, також з гранатом. Подивіться минуле відео. Діаметр бублика 2,5 см, довжина підвіски 3,7 і вартість 990 гривень, 26 доларів. Дівчата, я вам неправильно дала артикул і вагу цього бублика. Ось його артикул і вага 6 грам. Випадково іншу бірочку взяла. А це бірочка від ось цих сережок зірочок, 4 грами вага, 384 артикул. На англійській застібці були замовлені. Діаметр 1,1 см, вартість 570 гривень, 15 доларів. Далі ось така брошка булавка, артикул 196, вага 5,40. Це менший варіант, існує ще більша версія. Кого цікавить, напишіть, вам скину фото з каталогу. 5 см довжина, вартість 800 гривень, 21 долар. Далі ось така ніжна підвісочка, доріжка з марказитами і свістопазом. 4,5 грами вага, 481 артикул. А може бути інша кількість ось цих ланочок, можна зробити повністю доріжку з марказитами або навпаки повністю в камінчиках, вушко. І аналогічні сережки можуть бути. Довжина 7 см, вартість 1140 гривень, 30 доларів. І, дівчата, ще одне дуже красиве замовлення, годинник ось такий з перламутром. Артикул 269, вага 46,6 грам. Тут цікавий такий м'який браслет, складається з 5 ланцюжків, застібка коробочка і сам циферблат. Тут вставки білого перламутру, можуть бути інші камінчики. Ось так буде на руці виглядати. Сам циферблат 3 см. Браслет ширина 1,2.
І вартість цієї краси 6840 гривень, 180 доларів. Дівчата, і наостанок я вам покажу дві вільні модельки. По-перше, ланцюжок лисячий хвіст є на 45 і 50 см, тільки по одній штучці. А вага 13,15 грам. А ось такі карабіни, базові ланцюжки, такі добротні, оксидовані, вони мають квадратну форму, є грані. Ціну вкажу на екрані. І, дівчата, по кольє 560, на залишку дві штучки 60 см і одне на 65. Всі інші розміри треба замовляти, хто бажає, пишіть. Вага цих кольє 22-23 грами. Ось це колечко, воно відкривається, сюди можна одягати кулончики. Ось такі ліхтарики. В основі майже такий самий ланцюжок, як ми дивились тільки що. Застібка карабін. Вже багато разів дивились, не буду довго зупинятись. Ціну зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!